двадцять четверте серпня, середа. Нагорода. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Об'явлення двадцять два дванадцять. За його божественним розпорядженням, за його уподобанням, яке ми не заслужили, Господь постановив, щоб добрі діла були винагороджені. Він приймає нас тільки завдяки заслугам Христа, а прояви милосердя та здійснені нами діла благодійності – це плоди віри. Вони стають благословенням для нас, оскільки людям відплатять згідно з їхніми вчинками. Тільки пахощі Христових заслуг роблять наші добрі діла приємними для Бога, і тільки благодать наділяє нас здатністю звершувати діла, за які Він винагороджує нас. У самих наших ділах немає жодної заслуги, Богові немає за що нам дякувати. Ми зробили лише те, що належить, і наші діла не могли бути звершені силою нашої гріховної природи. Наше найвище покликання, сторінка сто двадцять друга. Ми повинні привносити у кожну нашу діяльність світло й благодать Христа. Нам необхідно міцно вхопитися за Христа, і доки ми не переконаємося, що в нас явлена Його сила благодаті, що перетворює, ми повинні триматися за Нього. Якщо ми бажаємо відображати божественний характер, нам слід вірити в Христа. Віра в Слово Боже і в силу Христа перетворювати життя дозволить віруючому виконувати Його справу. Свідчення для церкви, том дев'ятий, сторінка двісті сімдесят дев'ята. Христос доручає своїм слугам своє майно, тобто те, що необхідно використати для Нього. Кожній людині Він дає певну роботу. Приготовлене для нас місце в небесних оселях забезпечене нам не більшою мірою, ніж особливе місце, призначене для нас на землі, де ми повинні працювати для Бога. Христос прийняв кару за наші гріхи, заплативши своєю кров'ю та стражданнями, і тепер чекає від нас щирого, охочого служіння. Він прийшов у світ, щоб дати приклад того, як та з яким духом ми маємо завершувати нашу працю. Христос бажає, щоб ми вивчали, як можемо найкращим чином просувати вперед Його справу, прославити Його ім'я у світі. Научні уроки Христа, сторінки з триста двадцять шостої по триста тридцять першу. Освячення душі з допомогою дії Святого Духа – це прищеплення природи Христа людському єству. Євангельська релігія – Христос у нашому житті, живий дійовий принцип. Це благодать Христа, виявлена в характері та реалізована в добрих учинках. Там само сторінка триста вісімдесят четверта. Дорогі друзі, ось такі нагороди дає Господь усім, хто прагне, шукає Його волі та хоче виконати Його роботу на цій землі. Отримуйте ці нагороди, прагніть до того, щоб бути кращими робітниками для Бога.